Привіт, шановне панство! В цьому маленькому відеодоповненні я розкажу, як обновити саму версію DLSS, яку ми вже встановили на RedM Launcher. Для цього нам потрібно зробити так само, як в попередньому відео, відкрити теку, де знаходиться RedM Launcher і де знаходиться сам DLSS. Це є RedM Application Data, Data, Cache і Subprocess. Ось. Тут в нас знаходиться файл NVIDIA DLSS, який ми в попередньому відео копіювали сюди. Ми можемо зайти в властивості цього файла і подивитися, яка в нього версія. Відкрити Details. Ось, його версія 2.2.10. На даний момент є вже DLSS 3.5, який набагато краще працює. Він дає набагато більший приріст FPS і набагато кращу картинку. Но він використовується для відеокарт 40-ї серії. От. Тому якщо у вас не 40 серія відеокарт, то ви це зробите на свій страх і ризик. Ну, працювати, скоріш за все, воно у вас також буде, просто не будуть працювати деякі технології, які використовує сам DLSS 3.5 новий, який ми будемо обновляти. От. Ну, якщо щось станеться і, припустимо, він не запрацює, то все, що вам потрібно буде зробити, це спочатку скопіювати ось цей DLSS, який ми перенесли в попередньому відео, в якусь собі папку, щоб ви мали його бекап, так сказати. Ось, припустимо, я просто залишу його на робочому столі в себе. Все, він в мене є скопійований, якщо в мене щось станеться, щось поламається, я зможу його просто сюди же по тому вернути, і все буде працювати, як працювало. Добре, приступимо до скачування самого DLSS новішої версії. Для цього нам потрібно відкрити сайт techpowerup.com. Тут перейти в Downloads, відкрити Drivers, тут вибрати NVIDIA DLSS. Ось. В даний момент є сама остання версія, це 3.5.10. Ось, її ми зараз викачаємо. Також декілька слів. Дивіться, якщо у вас вона якось там гра не запуститься чи ще щось станеться, ось, ви можете викачати більш старіші версії. Саме от також є версії 2.2, ось ці, які були, які зараз є у нас. Ось. Тому ви можете поекспериментувати, покачати різні версії, подивитись, на яких, якщо у вас там старіші відеокарти, чим 40-ї серії. Якщо у вас 40-ва серія, качаєте самий останній, у вас все буде працювати. Так, викачуємо. Нажимаємо на Download. Тут ми вибираємо сервер, з якого ми хочемо скачати. Ну, тут без різниці, з якого, в принципі, можна вибрати Німеччину. Так, наш файл викачався. Відкриваємо його розміщення. Витягуємо його десь собі на робочий стіл, щоб він був. Ось. Цю папку ми можемо закрити. Так. Вертаємось у нашу папочку з RedM Launcher, де знаходиться наш DLSS старішої версії. Ось дивіться. Все, що нам потрібно зробити, це відкрити викачаний наш з вами zip-архів. В ньому буде знаходитись наш новий DLSS файл, який ми просто переносимо у папку, де знаходиться наш старий DLSS, і все. Ми переносимо, ми його замінюємо. Ось, все. Ми обновили DLSS до останньої версії. Можна зайти в налаштування, подивитись в деталях, що у нас уже версія 3.5.10. От і все. Ще раз повторюсь, ви можете, якщо у вас не запрацює 3.5, ви можете просто взяти свій бекап файл, який ви зробили версії 2, закинути сюди же і вернути все як було. Або попробувати поекспериментувати з цими, боже, з різними версіями, з більш старішими, можливо, на старіших запрацює. Чим це добре обновити? Тим, що, ще раз повторюсь, у вас буде великий приріст FPS і набагато краща картинка. Та як друга версія DLSS, вона дуже сильно мильна. І на ній, типу, грати, ну, не дуже прикольно. От. Добре. Дякую. Дякую за перегляд. Дякую за лайки. Якщо щось не зрозуміло, пишіть в коментарі. Будемо розбиратись. Та. Добренько. Та, до речі, я стрімлю Red Dead Redemption 2 на сервері Dakota UA Light RP, так що заходіть в гості. Буду радий всім.
Все, щасливо. До побачення.